Курортний парк. Верхня частина, алейка. Гарні різнокольорові дерева. Небо майже безхмарне. Одинадцята година минула. А і виходимо до бювету. Як завжди є хтось, хто думає, що бювет тут відчиниться, стоїть, чекає. Ще ще годину чекати. Шахові дошки з шаховими столиками. Вони придатні також для гри в карти, доміно, розпиття кави та інших напоїв. Багатофункціональні шахові столики. Хлопець, хлопець злякався голубів.
Трошки піднімемось сходами, бачите, ми попередні кілька днів спускалися сходами, зараз трошки сходами піднімемося. Весна. Ха. Бачите, тепер готель «Весна» згадує, як наша підписниця з Одеси Світлана у вересні цього року приїжджала на відпочинок у Трускавець. То ми так непомітно минули сакуру. Коли сакура квітне в квітні, всі сакуру бачать, всі сакуру впізнають. Зараз сакуру впізнати вже важче. А йдемо трошки подивимося до Світязя. Тут будова. Будується торговий центр. Тому самі розумієте, в Світязі і поруч в Афродіті навряд чи буде тиша. Найближчі кілька років, поки його будуватимуть. Вілла Калина. Праворуч там далі видно Світязянку. Вілла Олімпія. Вілла Софія. А виходимо до ресторану САС. І колись торгового центру. Ну так це назвемо, звичайно, це за Радянського Союзу торгових центрів не було. Але щоб зрозуміло, нинішнє покоління — це торговий центр.
А внизу шайба, Міротель. Та, ми рідше ходимо вулицею Суховоля, але вона теж вартує нашої уваги. Йдемо до шайби. Е, вже видно Міротель. Від Міротеля ми традиційно повертаємо ліворуч. Або праворуч, як коли. Тут же з одного дерева листочки фактично зовсім облетіли. А на інших деяких взагалі ще зелена, фактично зелене листя, а це вже що? Це вже середина жовтня майже. Ну так. Ну якщо не середина, то вже майже середина. Хм. Був цікавий випадок на днях, вам розкажу. Так, просто згадалося. Підійшла дівчина підписати до западенців свій рюкзак білий. Ну і підписали, що лишили місце для Павла Зіброва. Ну, звичайно, що дівчина побачила це відео, як ми виклали. Але, але, дівчина виявилася теж співачка. Хм. Цікаво.
Договорився, папа, все нормально.
Ай, напис Трускавець.
Маму видишь, когда
<laughs>